Алея майстрів Чернігова розташувалася в приміщенні меморіального музею-заповідника Михайла Коцюбинського. Ця мистецька спільнота відносно молода, але вже встигла гучно заявити про себе. Друга об'єднана виставка її членів унікальна і за кількістю представлених робіт – п'ятсот сорок, і за кількістю учасників – понад півсотні. Можна сказати, що в експозиції є все.
Ви мене спитаєте, а тут є отаке? Я скажу, є. Тобто, ну, все, що сьогодні популярне, все, що сьогодні, скажуть, в тренді, всі ці техніки, всі ці матеріали використовуються на виставці. І ви знаєте, минулого року тільки починали ми е, працювати з цією організацією. І я думала, ну, може буде е, те саме, але трошки, ну, трошки по-іншому. Але нічого подібного, люди ростуть, люди розвиваються, люди освоюють нові техніки, освоюють нові матеріали. І сьогодні виставка не схожа на ту, яка була рік тому.
У дві тисячі чотирнадцятому Алея майстрів Чернігова об'єднала аматорів, які бажали розвивати художні ремесла і промисли, поєднати традиційне і новаторське в декоративно-прикладному мистецтві. Вийшло. Тож, чого тільки немає в експозиції – картини і вироби з глини, вишивки і ляльки, іграшки і кераміка.
Була домовленість з нашими майстрами, що, майстрами, що ні одна робота, яка була виставлена, представлена в прошлому році, не буде представлена в цьому році. Тому за цей рік наші майстри підвищили свою кваліфікацію, познайомились з іншими містами, з іншими областями і з іншими роботами майстрами інших міст нашої області Чернігівської, що принесло їм дуже цікаві нові можливості і нові техніки.
Чернігівців запрошують познайомитися з роботами Алеї майстрів. Неповторні враження гарантовані.